Друзі, на каналі Фанатвак. Отже, маємо чергове включення. Це означає, що сьогодні на продажі у нас з'являється авто. Давно у нас не було вже на каналі Гольфа 4. Дивіться, сьогодні в такому класному стані, в класному кольорі, як завжди. Ну, часто вони трапляються саме в сірому. Отже, друзі, 2003 рік, 1,6 МПІ бензин. В класному такому стані, друзі. Ну, класний трапився дійсно Гольф 4, тому взяли ось фаркопчик ззаді є. Вже включив так стопачки, щоб горіли. Класний по кузову. Зараз показую салончик і потім, як завжди, по кузову трішки більше покажу. На світлому салончику, дивіться, стан дверних карт. Да? Ну, тут трішки потертість є, сліди експлуатації нікуди не дінешся, але кнопочки, дивіться, не затерті. Дивіться стан. Руль 238 пробігу, на клімі. Така класна куліса. Дивіться, стан. Ну, тут питань немає. По диванчикам і потолочок показую. Отже, друзі, ну, дивіться, тут стан ось. Класно. Тільки що з моєчки, бачите, дивіться, тут стан. 22 роки машині. Не перестаю дивуватися цим гольфам четвертим. Машинка з Німеччини, вже з сертифікатом, машинка вже з усім. До речі, машина і обслужена. Змінені масла, фільтра, свічі поміняли, тому що трішки треба було. Отже, друзі, йдемо по лакофарбовому і потім, як завжди, фінальну ремарку про те, що як. Отже, поїхали. 121, криша не фарбована. 100 не фарбована, це вже добре. 102. 100 не фарбована. Дивимося, показую стан порогів. Дивіться, дивіться, стан порогів. Пороги тут просто ідеальніші, ідеальніші. 104, 141, 139. Ну, зараз більшість скаже, що 139, 143 це підфарбоване. Ну, якщо підфарбоване для гольфа, дивіться, ось стан не випадає. Так, тут дверка. 111, 123, 209. Так, тут уже фарбовано, тут уже спорити не буду. 184 фарбувався. Арочка не фарбована. Не фарбована, 78,6. 102. 103. Дивимося стан тут. Писали мені, показую, дивіться, поки я буду коментувати. Писали мені ось люди в коментарях, на що ти бігаєш біля машини, які там 20 років чи там 18 років, і показуєш, чи фарбована. Друзі, ну я б не робив цього, але розуміючи, що потрібно це робити, бо кожен з вас, коли телефонує, перше питання ви не запитуєте навіть по техніці, ви запитуєте, чи фарбована машина. І байдуже скільки їй років, чи 22, чи 17 років, все одно ви це запитуєте. Тому я сподіваюся, що це, ну, якби моєї відповіді достатньо. Да?
Тому що ви це запитуєте, тому я показую. Ну, в принципі, я як для себе розумію, наприклад, яка б машина не була яких років, все одно хочеться розуміти, що по ній фарбоване. Не тому, що там якийсь момент, якісь питання. Отже, я вам показав, що фарбоване там понизу дверей, критичного нічого нема. Стан гольфа так, з одного боку я пороги показав, показую з іншого боку. Показую з іншого боку пороги, дивіться. Теж в суперському стані. Ось чому взяв, в принципі, цю машину. Дивіться, тут навіть нюансів нема, трошки відвинув. Немає нюансів по машині таких критичних, які завжди трапляються по гольфу. Континенталь гума, дивіться, протектор, класний стан. Друзі, показую так, як воно є. Показав вам усе, щоб ви розуміли, їхати чи ні. Давайте ще один момент показую по нюансам. Ось дивіться. Ось тут ви бачите, нюансів, в принципі, практично немає. Все класно, все в доброму стані. Помили машинку. Листячко, як завжди, десь нападло. Так, дивіться, показую. Мастило, значить, змінили. Бірочка є, фільтра повністю, ось де свічки. Так, це мастило. 4 свічки змінено. Не працював склопідйомник, також зробили. І замінили катушку. Відповідні чеки є. Як завжди, я все збираю. Тобто, якщо полочка, до речі, да, бачите, полочка, все є, тобто машина, ну, дійсно в класному стані, і тому вона буде коштувати недешево, як ви всі це зрозуміли. Я розумію, що будете зараз писати, що дорого коштує, що ви що з ума зійшли такі ціни. Друзі, ну вони ж і стоять, машини, якщо в гарному стані, вони ж і в Німеччині, вони ж і на Західній Україні точно так же стоять дорого. Ну от можна зараз відкрити авторія і подивитися, скільки коштують четверті гольфи в гарному стані. Від 4,5, 4,6 я бачив, там на Західній Україні стоять. Да, і дешевше, але я ж розумію, в мене багато гольфів четвертих продане на моєму каналі. Багато я побачив цих гольфів четвертих і багато знаю нюансів по них, які вони є. І тому машина, яка коштує хай 4,6 на Західній Україні, тобі потрібно туди з'їздити, забрати її, пригнати назад. Тобто це вже там плюс ще якісь там $200. Плюс в будь-якому випадку там в Німеччині чи будь-де там за кордоном, як правило, мастило там не міняється, так як міняємо його ми там кожні 10 тисяч К. Отже, рахуємо це все. Мастило, фільтра, одні і робота. Це вже, рахуйте, майже до більше ніж 3 тисячі гривень я наговорив, тільки на мастилі. Свічки поміняні. Катушку одну поміняли, тому що машинка трішки дергалась. Вияснили, яка катушка, підібрали, замінили. Все, друзі, машинка готова. Ви приїхали і забрали. Вам не треба її ні обслуговувати, ні красити, ні мазати, нічого. Все, машина готова. І тепер питання, скільки вона повинна коштувати? Ну, гольфи четверті, це, мабуть, унікальна машина, яка не дешевша. Тобто вони користуються попитом і тому вони Вартість їхня зберігається або й зростає. Чому? Тому що їх стало мало в доброму стані. Отже, друзі, машинка на старті буде 5 тисяч доларів. На старті. До речі, машинка з сертифікатом вже. І обслуження я вам теж показав. Тому ось така ціна. Тобто ви приїхали, забрали. До речі, і ремінь ГРМ продивилися. Давайте навіть даже покажу, що мені подобається в гольфах четвертих. Відкриваєш капотку і там газові тримачі. Дуже класно, дуже зручно. Зараз трішки, вибачте, потрібно. Ось бірочка, як бачите, вже мастило змінено. Мастило фільтра. І ось по бірочка, ось видно тепер, да? На 120 тисячах, через 120 тисяч потрібно міняти ремінь ГРМ. На 157 його міняли. Зараз на приборці 238. Тобто ще 40 тисяч приблизно можна кататися на цьому ремені. Ми відкривали його, дивилися тут. Ремінь в доброму стані, дійсно оригінальний, ваговський, там є відповідні на ньому наліпки. Тому, друзі, гольф класний, дивіться стан. Дивіться по стану навіть тримачів, да, газових цих. Класно. Дивіться стан ось під капотки. Отже, друзі, показав, як воно є. Кого зацікавить, приїжджайте. До речі, мотор тип, давайте покажемо тип BCB. Щоб, можливо, для когось це важливо. 16-клапановий двигун. Все, закрилось класненько. До речі, не показав. Запаска, домкрати, ключі, все на місці. Нічого не забираємо. Показав стан. Отже, друзі, кому сподобалось, ставимо лайки, кому не сподобалось, ставте також лайки. Підписуємося на мій YouTube, підписуємося на Telegram, Instagram, TikTok. Все буде в описі під відео. Будь ласка, звертайте увагу в описі під відео. Буває таке, що я часто забуваю сказати ціну, бо, як правило, знімаю не одне авто, а декілька десь можу пропустити, бо, отак, наприклад, зараз затягнув дуже відео, але затягнув, тому що є певні питання у вас, і я попитався ось показати, розказати і показати стан машини. Ще раз наголошую, машинка буде на старті 5000, вона буде на Авторія, буде посилання, і в описі під відео будуть всі відповідні посилання на соціальні мережі, де ви можете також подивитися огляд на це авто. Тачка дійсно в класному стані, вона дуже їде бадьоро, збита вся така, немає оцих ось, знаєте, десь грюкотить, десь стукотить, дуже класному стані, дійсно машинка. Все, друзі, не забуваємо підписуватися. До речі, машинки, які не продані, на них, якщо немає наліпки продано, то ця машинка є ще в наявності. Можете телефонувати, приїздити, дивитися. Ну, якщо подобається, то купляти відповідно. На Тіктоці я відповідно в коментах пишу авто продано або ще ні. Якщо немає комента продано авто, то значить воно ще продається. Відповідно, і на Інстаграмі така ж сама ситуація. В телеграм-каналі там також відповідно наліпка з'являється, що автомобіль продано. Все, друзі, вибачайте, трішки затягнув. Підписуємося на всі мої соціальні мережі в описі під відео. Ставимо лайки. З вами, як завжди, був ваш фанат Вага. До нових.